Не будем платить по пятьсот долларов. Просто не будем. Нет такой цены, Владимир Владимирович.
Це прем'єр говорить про російський газ. Традиційно звертаючись до Путіна через пресу, цього разу він ще й готує українців до непростої зими. З максимальною економією блакитного палива та електроенергії. Пережити зиму без російського газу – один із пунктів урядового плану.
Ми замістили шістдесят відсотків російського газу, який ми отримували від російського «Газпрома», ми замістили тепер на постачання газу з території Європейського Союзу від європейських компаній. Ми не платили п'ятсот доларів за тисячу кубічних метрів газу російському «Газпрому».
Україна поступово припинить закупівлю російського газу і в планах взагалі відмовитись від сусідства з агресором. Проект «Стіна» тепер не лише на словах, а й на папері у розрахунках. Будівництво хочуть розпочати вже цьогоріч.
Это будет физически стена. Речь идет об аналоге Мексики и Штатов. Потому что это возможность обеспечения части рабочих мест там, как временная.
А щоб відшукати гроші, зокрема й на проект «Стіна», окрім зовнішніх запозичень, урядовці шукатимуть кошти і всередині країни. Рекордну кількість держоб'єктів, а саме тисячу двісті п'ятдесят один, готують до продажу на аукціонах. Два мільярда гривень заощадили на скороченні чиновницького автопарку. І це, за словами урядовців, лише перші результати економії на держслужбовцях. Тотальне скорочення чиновницької армії обіцяють у Кабінеті міністрів до кінця поточного року. Це також один із пунктів плану щодо стабілізації ситуації в Україні. І лише під час першого етапу, як підрахували в Кабінеті міністрів, уже двадцять вісім тисяч чиновників залишилися без роботи. А до тих, хто залишиться на високих державних посадах, ходитимуть у гості і перевірятимуть, чи відповідає їх рівень життя отриманій зарплатні.
Ми вводимо процедуру моніторингу життя державного службовця. Це коли прийдуть додому, постукають в двері і запитають: Іван Іванович, ви ж міністр. Так оце ж ми почитали. З одного боку ви бомж, а з іншого боку у вас особняк. Так чий особняк, ваш чи тещі? А якщо тещі, так треба у тещі спитати, де взяла гроші. Ми по-іншому не викорінимо корупцію.
Та головне питання урядового плану – як викорінити ворога зі східних земель. І в цьому питанні Київ сподівається на допомогу НАТО.
Вважаємо, що НАТО повинно надати Україні спеціальний статус особливого партнера номер один. Сполучені Штати Америки, сподіваємось, нададуть статус ключового союзника США.
Росія теж може отримати спеціальний статус від українського уряду. Чиновники пропонують ухвалити оборонну доктрину та чітко прописати – Російська Федерація є агресором. На все про все часу до кінця року. Ірина Герасимова, Микола Лебедєв, П'ятий канал.